Вітаю, шановні слухачі! Ви на каналі Брат Блесед, і тема сьогоднішнього подкасту про негативний вплив тату на здоров'я. Татуювання стали звичним способом самовираження, але важливо пам'ятати, що вони не є цілком безпечними. Процедура нанесення тату пов'язана з введенням пігментів у шкіру, і це може мати серйозні наслідки для здоров'я. Перше. Інфекції. Бактеріальні інфекції. Якщо не дотримано правил стерильності, можливе зараження бактеріями, такими як стафілокок, включно з резистентними до антибіотиків штамами. Вірусні інфекції. Є ризик передавання гепатиту B, гепатиту С, ВІЛ/СНІДу при використанні нестерильного обладнання. Також грибкові ураження. Вони можуть з'являтися після процедури, особливо в умовах підвищеної вологості та недогляду. Друге. Алергічні реакції. Деякі фарби, особливо червоні, сині та зелені, можуть спричиняти алергію, висипання, свербіж, пухирі, які з'являються навіть через роки після нанесення тату. Алергії часто складно лікувати, оскільки пігмент залишається під шкірою. Третє. Запальні процеси та аутоімунні реакції. Організм може сприймати пігмент як чужорідне тіло, провокуючи хронічне запалення. Існує ризик розвитку саркоїдозу, ліхеноїдних реакцій або загострення хронічних аутоімунних хвороб. Четверте. Ускладнення при Ем Ер Те. Металеві частинки в чорнилі можуть нагріватися під час Ем Ер Те, спричиняючи біль або опіки. Тату може спотворити результат Ем Ер Те, особливо при обстеженні м'яких тканин. П'яте. Ризик онкологічних змін. Хоча зв'язок між татуюваннями і раком шкіри не є остаточно доведеним, дослідження вказують, що деякі чорнила містять токсичні речовини, зокрема аміни, які можуть бути канцерогенами. Тату може також маскувати ранні ознаки меланоми, ускладнюючи діагностику. Шосте. Видалення тату – додатковий ризик. Лазерне видалення болісне і дороге. Під час руйнування пігменту утворюються токсичні побічні продукти, які всмоктуються в кров. Можливі шрами, гіперпігментація або депігментація. Висновок. Татуювання – це не лише естетичне рішення, а й медична процедура з потенційними ризиками. Перш ніж зробити тату, важливо добре зважити всі медичні, гігієнічні та довготривалі наслідки. Перш ніж зробити тату, важливо добре зважити всі медичні, гігієнічні та довготривалі наслідки. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей.